Зараз час, коли є певне затишшя на Східному фронті, відносне затишшя, ми бачимо, що йдуть постійно обстріли, але відносне затишшя. Зробити все, щоб зачистити тили, зачистити, добити ту гідру ватників, цього сепаратизму, гідру русского міра так, щоб більше вона ніколи не вилізла.
І сьогодні на цьому форумі вільні люди будуть говорити своє ні. Ні реваншизму, ні проросійським олігархам і криміналу.
Зараз ми губернатору Одеської області, тут біля ОДА, його представнику передамо вимоги нашого антиокупаційного форуму. І ще раз будемо вимагати в нього системної боротьби місцевих силовиків, місцевої влади з окупаційним російським бізнесом.
Сейчас мы перекрыли э, заправку «Амик», потому что мы знаем, что конечным бенефициаром этой заправки, сети этой заправки, э, бывший «Лукойл», является российский э, предприниматель. Мы не хотим, чтобы русский бизнес, э, российский бизнес страны-агрессора находился у нас здесь, в Одессе, вообще по всей Украине.
І одесити повинні знати, що так як мегаполіс.
Для нас є неприпустимим, щоб людина, яка володіє збройним заводом Росії імені Дегтярьова, мала якісь монополії, якийсь бізнес в Україні. І ми сюди сьогодні приїхали в Одесу, куди ця компанія втекла, починаючи з першого січня поточного року, для того, щоб показати всій Україні, що тут є наш ворог. Тут виводяться мільярдні активи з України, які переплавляються в кулі, в зброю для наших солдат.